Вітаю! Вчора я з таким оптимізмом і щастям буквально прочитав, що наш прем'єр повідомив країну, прем'єр Денис Шмигаль, що він провів зустріч і передав країнам джі сім послам якийсь документ під назвою «Концепт посилення стійкості демократії в Україні» і передав черговий план реформ до двадцять сьомого року. Це так чудово! Я єдине задаю одне питання. Скажіть, будь ласка, а от з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік Яценюка і Гройсмана ми що, не реформи там робили? Разом з тими же послами, ем ве еф, ЮСЕЙДа. А вибачте, а ваші чотири роки, Гончарук на самокаті, три з половиною роки уряду Шмигаля, ми не реформи робили? Ви зараз презентуєте черговий план реформ. А пожити, коли українці зможуть?